Доброго дня! Сьогодні хочу розказати про проект «Мрія». Головна мета проекту «Мрія» – дати дитині її особистий освітній простір і унікальний алгоритм розвитку, відкрити можливість кожному українцю стати тим, ким він хоче бути. Застосунок допомагатиме дитині, батькам і вчителям ефективніше орієнтуватися в навчальному процесі та поза його межами, вчасно вказуватиме, на що потрібно звернути увагу, чому присвятити більше часу, він міститиме бібліотеку контенту, який потрібен саме цій дитині, інформацію про освітні програми, курси, відеоматеріали, позашкільні активності, олімпіади та гуртки. Застосунок рекомендуватиме те, що потрібно конкретній дитині, базуючись на її освітньому шляху, на її талантах, на тому, що можна окреслити як мрію вже зараз. Неважливо, який вік, неважливо, яка географія, головне, щоб дитині вдавалося. Завдяки застосунку кожна дитина матиме своє портфоліо в освіті, де буде інформація про її досягнення та плани. Це не лише оцінки, а й участь дитини в олімпіадах, волонтерство, власні проекти, спортивні досягнення, тобто вся активність дитини, увесь її потенціал. Мрія матиме зручний інтерфейс, щоб стежити за графіком занять і позашкільних активностей дитини. Крім того, у застосунку дитина може мати ID – унікальний цифровий дитячий документ для більшого захисту і можливостей у світі дорослих за аналогією з Дією. Батькам Мрія допомагатиме знати, чи перебуває їхня дитина в безпеці під час повітряних тривог. Для цього достатньо буде одного натискання в застосунку після того, як вчитель завів дітей в укриття. Також батьки зможуть бачити, у чому їхня дитина більш талановита, зрозуміти, у чому дитина потребує допомоги, а що їй вдається блискуче. Крім того, Мрія міститиме контент і для батьків, що сприятиме їхньому саморозвитку. Застосунок також даватиме змогу батькам отримувати зворотній зв'язок від вчителя. Окрім того, завдяки Мрії вчитель зможе використовувати не лише стандартні матеріали для підготовки уроків, а й спеціальні курси. Це допоможе зробити навчання цікавішим. Як повідомив президент, до кінця поточного року заплановано розпочати ознайомчий процес із пілотним проєктом «Мрії» у тестових школах. А наступного року, після реалізації пілота, проєкт планують масштабувати на інші навчальні заклади України.